Важливо залучати дітей до домашніх обов'язків з раннього віку. Це допомагає розвивати відповідальність, самостійність та навички, які знадобляться їм у майбутньому. Давайте розглянемо, які ж обов'язки можуть виконувати діти у віці п'яти-шести років. Догляд за собою. Одягатися самостійно. Діти можуть навчитися самостійно одягатися, вибираючи одяг та застібаючи ґудзики. Чистити зуби. Регулярне чищення зубів вранці та ввечері допомагає підтримувати здоров'я ротової порожнини. Мити руки перед їжею – це важлива звичка для підтримання гігієни та здоров'я. Допомога на кухні. Допомагати мити овочі та фрукти. Діти можуть навчитися мити продукти перед приготуванням їжі, допомагати змішувати інгредієнти. Під наглядом дорослих діти можуть брати участь у приготуванні простих страв. Прибирати зі столу після їжі – це включає збирання тарілок, столових приборів та серветок. Догляд за домашніми тваринами. Годувати домашніх тварин. Діти можуть допомагати насипати корм у миски, наливати воду в миски. Регулярна заміна води допомагає підтримувати здоров'я тварин. Допомагати прибирати за тваринами – це включає прибирання місця, де живе тварина. Догляд за кімнатними рослинами. Поливати кімнатні рослини. Діти можуть навчитися поливати рослини в залежності від стану рослин. Протирати листя. Використовуючи м'яку вологу тканину, діти можуть допомагати видаляти пил з листя рослин. Домашні обов'язки допомагають дітям розвивати важливі навички та почуття відповідальності. Важливо підтримувати дітей у їхніх зусиллях та мотивувати їх до виконання обов'язків. Пам'ятайте, що похвала та підтримка з боку батьків є ключовими для успішного навчання. Нехай ваші діти ростуть вправними та розсудливими.